І діла шанує, і щирі бажання хвалить. Отже, тому ведіть всі в радість Господа свого. Перші, останні, однакову нагороду багаті, убогі, разом веселіться, щирі і байдужі. Шануйте цей день, хто постить, хто не постить, потіштеся сьогодні, трапеза готова, почуйте всі. Всього доволі, нехай ніхто не плаче з убогості, бо настало спільне панування. Нехай ніхто не засмучується гріхами, бо прощення з гробу засяяло. Нехай ніхто не лякається смерті, бо смерть Спасителя наш визволив. Переміг є той, кого тримала вона, полонив пекло той, хто зійшов до нього. Він засмутив його, коли воно спробувало його тіло. І це, передбачаючи, пророк Ісая виголосив. Пекло, каже, засмутилося, коли зустріло тебе, добре. Засмутилося, бо принижено, засмутилося, бо зневажено, засмутилося. Де твоє жало, смерть? Де твоя перемога, пекло?
Господи, збережи Україну, воїнів наших.
Зайде там хоче фотку просто поставити, поки буде вирішувати. Він до мене вчора три рази.
Подиви на того дядька, тебе в інтернет виставлю, мама побачить.
Яка ти п'яна.
Побачить.
При всяку скорбь і недуги від нас, Твоєю силою здоров'я, всіх подаючи від вини, плоди, плоди Твоєї Дух. Нині окроп водиці священної во ім'я Отця, амінь, во ім'я Сина, амінь, во ім'я Духа Святого, амінь.
І тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес, Христос воскрес, із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Не снідали, гукайте, Христос воскрес!
Хай буде.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес і смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Нині повсякчас і на віки вічні.
Господи, помилуй.
Святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови освятити всіх недуг, всякого ворожого підступу через
Господа нашого і Христа, що з ним небо зійшов, дає життя і спасіння світу, і з тобою живе і царує в єдності Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Господи, помилуй.
Господи, помолимось. Господи, помилуй. Владико, і нас збережи в благості Твоєї, Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляється освячується Пасха во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Сина, Святого Духа. Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
злагоди, миру, любові,
життя дарував.
Щастя, здоров'я, Божого благословення, добра, злагоди, миру, любові.
Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя.
Щастя, здоров'я, Божого благословення, добра, злагоди, миру, любові.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя. Співайте ці пісні.
Із мертвих смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
і тим, що в гробах, життя
дарував. Христос воскрес із мертвих,
смертю смерть подолав,
і тим, що в гробах, життя
дарував.
Все по світі радість від землі до небес, все кругом співає, що Христос воскрес. День святий великий нині нам настав, вся земля і небо прославля Христа. Христос воскрес, і горя вже немає. Христос воскрес, вся слава до небес. Христос воскрес, уся земля співає. Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес, і горя вже немає. Христос воскрес, вся слава до небес. Христос воскрес, уся земля співає. Христос воскрес, воістину воскрес. Як нам не радіти, як нам не співать, світле воскресіння будем прославлять. Ожила природа, зацвіли сади, вже Христос із нами нині назавжди. Христос воскрес, і горя вже немає. Христос воскрес, вся слава до небес. Христос воскрес, уся земля співає. Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес, і горя вже немає. Христос воскрес, вся слава до небес. Христос воскрес, уся земля співає. Христос воскрес, воістину воскрес. Пробудіться, люди, і виходьте з хат, Господа воскреслого будем величать. Слава тобі, Боже, за твої діла, щаслива година нам усім прийшла. Христос воскрес, і горя вже немає. Христос воскрес, вся слава до небес. Христос воскрес, уся земля співає. Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес, І горя вже немає. Христос воскрес, вся слава до небес. Христос воскрес, уся земля співає. Христос воскрес, воістину воскрес. Слава до небес. Христос воскрес, уся земля співає. Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес, і горя вже немає. Христос воскрес, вся слава до небес. Христос воскрес, уся земля співає. Христос воскрес, воістину воскрес.
Здоров'я, Божого благословення, добра, злагоди, миру. До другого року.